Це 13-дюймовий FPV-дрон, високопродуктивний та надзвичайно потужний безпілотник, спроєктований для виконання місій з ураження ворога. Для бійців Вінницького полку Національної гвардії України Вінницька міська рада та Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб передали близько 200 таких БПЛА. Декілька десятків з них керуються на оптоволоконному кабелі.
Через дане волокно, відповідно, передається сигнал на окуляри і пульт пілота, який працює з самим дроном.
За допомогою оптоволокна з FPV-дрона можна отримати якісну картинку на відстані кількох десятків кілометрів. Це дозволяє виявляти найзамаскованіші позиції ворога та прицільно працювати по них. Окрім БПЛА, нацгвардійцям поповнили і автопарк. Два новеньких пікапи вже найближчим часом вирушать у зону виконання бойових завдань.
Хотів би від імені територіальної громади і всієї нашої команди подякувати вам за вашу мужність, за ваш героїзм, за те, що нас захищаєте. І хочемо побажати, щоб у вас було найменше втрат, а більше втрат було у ворога при допомозі саме такого обладнання, яке ми вам передаємо. Дякую вам.
Для Вінницької міської ради та міжрегіонального координаційного гумштабу підтримка сил оборони – пріоритет номер один. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Вінницька громада надає допомогу 67 військовим формуванням. Ілля Іскра, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».